Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Україну очікує прихід холодного повітря та дощі, супроводжені нічними заморозками. У понеділок вночі в усіх північних, західних та вінницьких областях очікуються заморозки на поверхні ґрунту від 0 до 5 градусів Цельсія, що призвело до оголошення першого рівня небезпеки – жовтого. Нарешті, вночі температура впаде до плюс 5 плюс 8 градусів Цельсія, а вдень по всій країні очікується від плюс 10 до плюс 15 градусів Цельсія. Однак дощі у цей день пройдуть скрізь, крім західних областей – Кіровоградської, Черкаської, Чернігівської, Сумської та Харківської. У вівторок, 13 травня, очікуються нічні заморозки до 5 градусів Цельсія у західних, північних та Вінницьких областях. Температура вдень по всій країні досягатиме від плюс 4 до плюс 7 градусів Цельсія. Дощі в цей день будуть в Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях, а також в Криму. У середу, 15 травня, дощі пройдуть у більшості областей, за винятком заходу країни. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!